Анічка, ти бачила, котра година? Вже скоро свято. А на свято що роблять?
Допомагають.
І дарують що?
Подарунки.
А кому дарують? Хто себе чемно вів?
Так.
Ти себе чемно вела?
Так.
А хто ж?
Наші захисники.
То їм треба подарунків.
Так.
І де ми їх візьмемо?
Волонтерів.
І що волонтери зробили?
Допомогли нам запакувати бус.
Оцей бус?
Так.
І це все їм?
Да.
Вони себе дуже гарно вели. Завтра День Святого Миколая і День захисника. І до цієї дати ми попросили долучитися школи. Школи Літинської громади, селища Щіток, Хижинців, Вінницьких Хуторів, Вінницької громади. Дітки зібрали подарунки для наших захисників. Наша задача — доставити. Точок вигрузки у нас близько 14. Хлопці приймуть персональні передачі від діток. Що в тих коробках, ми не знаємо. Це буде сюрприз як для нас, так і для них.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!
З Богом!
Ну що, погнали?
Свято дивовижне вітає всіх знов. Радість принесе і безумовну любов. Диво виглядаю крізь морозну шибку. Тепло на душі, хоч цей день у зиму.
Вони себе гарно і то Миколай до них приїхав.
Молитва моя лине аж до зірок. Не потрібен мені подарунків мішок. Прошу, Миколаю, до нас ти прийди, ласкою чарівною всіх нас обійми. Щиро просимо, святий чудотворець, розвони і розвій українське ти горе, щоби мир панував на вільних просторах, було чутно, щоб спів у степах і у горах. Чудотворець, святий Миколаю, я тебе у молитві щиро благаю, щоб добро зло найшвидше здолало, світло в душах у наших засіяло. Ой, чудотворець, святий Миколаю, все ти можеш, я точно це знаю. Поклади всім під подушки щастя, кожен з нас чемним бути старався.
Щиро просимо, святий чудотворець, розвони і розвій українське ти горе, щоби мир панував на вільних просторах, було чутно, щоб спів у степах і у горах. Чудотворець, святий Миколаю, я тебе у молитві щиро благаю, щоб добро зло найшвидше здолало, світло в душах у наших засіяло. Ой, чудотворець, святий Миколаю, все ти можеш, я точно це знаю. Поклади всім під подушки щастя, кожен з нас чемним бути старався. Молитва моя лине аж до зірок, не потрібен мені подарунків мішок. Прошу, Миколаю, до нас ти прийди, ласкою чарівною всіх нас обійми. Ой, чудотворець, святий Миколаю, все ти можеш, я точно це знаю. Поклади всім під подушки щастя, кожен з нас чемним бути старався.
Сьогодні благодійний фонд «Промінь перемоги», волонтери зробили дуже багато корисних справ. Ми сьогодні принесли хлопцям в ті сірі місцини, де вони перебувають, трохи радості. Сьогодні ми бачили дуже багато посмішок. Я бачив посмішок більше за сьогодні, ніж за весь час цієї повномасштабки. Я сподіваюся, що тепло, яке ми змогли передати від вас, наблизить нашу перемогу. Я дуже в це вірю. Всім вам дуже дякую. Слава Україні! Героям слава!